Шановні члени виконкому, на сьогоднішнє засідання прибуло сім членів виконкому, які будуть пропозиції про початок роботи.
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Приймається. Дякую. Чергу денну всі отримали?
Да?
Будуть які доповнення?
Ні.
Затверджуємо чергу денну. Хто за те, щоб затвердити, прошу проголосувати. Прошу опустити. Приймається. У нас там трошки деякі зміни, так, по другому і третьому питанню буде доповідати е, заступник сільського голови <clears throat> Чернадія Альона Олександрівна в зв'язку з тим, що В'ячеслав Ніколаївич на навчанні, тому трошки міняємо доповідачів. Не буде заперечень? Тоді приступаємо до розгляду питань про розширення, затвердження переліку видів робіт та об'єктів, на яких виконуватимуться роботи поруш... будуть виконувати роботи порушники, на яких накладено адміністративне стягнення в вигляді громадських робіт та засуджені, яким призначено покарання в виді громадських робіт. Безоплатна робота на території Новоолександрівської сільської ради. Доповідає Надія Альона, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Були внесені зміни до законодавства Закону України про о, удосконалення виконання покарання у вигляді штрафу та громадських робіт, відповідно якого розширено перелік закладів, в яких можуть відбуватися роботи. Якщо раніше це були тільки комунальні заклади, о, такі як Т П «Сураки» та волості мережі, то наразі вони можуть виконувати ці роботи при закладах культури та освіти. Це бібліотеки, це е, комунальні заклади освітні наші школи, садочки. Е, Відповідний перелік доповнено, вам надіслано, якісь питання, уточнення.
Немає.
Прохання підтримати.
Підтримує?
Да, підтримую.
Хто тоді за дане рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче у нас питання про <clears throat> створення місцевої <clears throat> державної надзвичайної протиепізоотичної комісії на території громади. Також Альона Олександровна.
Відповідно нормативів та вимог ми маємо створити місцеву комісію. Я думаю, складом її ознайомились, з положенням, все відповідно норм законодавства. Прошу підтримати.
Нема заперечень? Затверджуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання про затвердження проекту рішення <clears throat> про затвердження програми забезпечення діяльності комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Новоолександрівської сільської ради, добровільної пожежної дружини та запобігання <clears throat> реагування на надзвичайні ситуації на території Новоолександрівської територіальної громади на період двадцять п'ятого — тридцятих років. Будь ласка.
Також з метою організації заходів із запобігання виникненню пожеж та їх гасіння, надання допомоги у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та небезпечних подій, ефективної роботи організації та забезпечення пожежної безпеки на території Новоолександрівської громади розроблено дану програму, яка буде спрямована на підтримку комунального закладу, та відповідні заходи до неї. Прохання підтримати.
Були взяті до уваги пропозиції, в частності члена виконкому Бохан Валентини Сергіївни, е, <clears throat> уже розширено більше, доступніше.
Да, доопрацьовані.
Да? Нема більше питань? Затверджуємо. Хто за те, щоб <clears throat> погодити проект, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання у нас <clears throat> про затвердження рішення комісії з обстеження та фіксації фактів пошкоджень, руйнування об'єктів інфраструктури. Начальник юридичного відділу Архипенко Артем, будь ласка.
Шановні присутні, прошу підтримати даний проект та затвердити рішення комісії з обстеження та фіксації об'єкта пошкоджень щодо відмови тієї особи. Проект скидався, був час комітету відповідно.
Проект рішення отримали?
Так, ні, немає.
Є питання? Затверджуємо? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання про погодження робочих проєктів доповідає у нас Гавриленко Ельвіра, головний спеціаліст з питань земельних відносин, архітектурно-будівельної діяльності виконкому. Будь ласка.
Так, на розгляд прийшли листи е, Д Т Дніпровські тепломережі про погодження робочих проєктів. Е, Про, ну, всі проекти бачили, прошу, прошу погодити.
Вони працюють на своїх, як кажуть, об'єктах, але
Да, да.
Це четверте, що?
ми з них вимагаємо, щоб вони погоджували їх.
Це Да.
Тому, да, є пропозиція п'яте і шосте питання.
П'яте. Четверте,
Ой,
Ні, п'яте, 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 шосте.
да, да.
п'яте, шосте питання прийняти, да? Хто за те, щоб погодити тоді робочі проекти, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання у нас іде про присвоєння поштових адрес.
Да. На розгляд прийшла заява Гордієвої, ну, тут також всі бачили проект рішення, ну, тут зміна, зміна, ну, коротше, присвоєння поштових адрес, прошу погодити, будь ласка.
Є питання? Нема? Затверджуємо тоді. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Так, слідуюче по агрономічній.
Так. Щас, щас, щас. Так. Також надійшла заява громадянки Лисенко, знову таки бачили всі проект. Якщо немає питань, прошу, будь ласка, затвердити про зміну, про зміну адреси житлового будинку по агрономічній сім.
Ну тут упорядочення <clears throat> адресів.
Е, да, зміна адреси, да, яка входить до складу спадщини.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче про переведення, да, садового будинку.
Да, надійшла заява Ратушенко Ігоря Вікторовича про переведення садового будинку, який знаходиться С Т «Полімер», ділянка п'ятдесят дев'ять, на територію Новоолександрівської сільської ради у жилий будинок. Всі бачили проект, прошу затвердити, якщо немає питань.
<clears throat> Тут в рішенні передбачаємо всі вимоги відносно благоустрія. Так, затверджуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Про затвердження переліку базових соціальних послуг, які надаються комунальним закладам Центр надання соціальних послуг. Слово надається Тимошенко Валентині, будь ласка.
Всім доброго дня. Вам скидався проект, це перелік базових соціальних послуг, які надає наш комунальний заклад, але в тому році, коли ми їх затверджували, вони були затверджені тільки на двадцять четвертий рік. Зараз ми їх вже передивились, там додавалась одна послуга по інформуванню. А так базові вони на даний час і залишаються, зараз ми їх затверджуємо, але в подальшому в нас ще в перспективі додавляться послуги в зв'язку з тим, що ми маємо надію отримати мобільний автомобіль, то там додавляться в нас буде розширений да, перелік послуг, поки на даний час ми ці затверджуємо, так як повинні їх затверджувати, але ми вже не вказуємо там, який рік.
Буде розширений перелік послуг.
Ми вирішили, що так буде нам зручніше, тому що да, безстроково, тому що ми ще раз донесемо, які на і деякий час ми вже по ним будемо працювати. Так що поки цей базовий, хай як да, доповнювати будемо за потреби.
Доповнювати, да?
Так що прошу підтримати.
Є питання? Немає? Підтримуємо рішення. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям.
Так, ви бачили, вам скидався проект рішення. За цей період звернулося до нас е, шістнадцять сімей. Е, Весь всі пакети в повному обсязі, це там вимоги всі дотримані, загальна сума сто шість тисяч гривень.
Ну, це відносно нашої прийнятої програми один раз.
Да, це всі наші багатодітні, які по нашій програмі звертаються.
Нема заперечень, конфлікту інтересів нема нікого. Хто тоді за те, щоб надати допомогу, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Е, надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Це військовослужбовці, які мобілізовані. Це одноразова матеріальна допомога. Звернулося шість осіб, загальний розмір сто двадцять тисяч гривень такої допомоги.
Нема питань? Надаємо, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Це,
Надання матеріальної допомоги особам похилого віку та <clears throat> до ювілейних дат.
да, в нас на цей час в січні місяці ми маємо в громаді двох ювілярів, яким по дев'яносто років. Це один ювіляр у нас село Дороге і одна ювілярка село Старі Козаки. Подали повний пакет документів, все там було.
Теж відповідно діючої програми нашої.
Да, відповідно нашої програми, да.
Нема заперечень?
Так що прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, про надання грошової допомоги учасникам бойових дій. Альона Мовчан, начальник відділу соціального захисту населення.
Доброго дня. Е, Надійшло п'ятдесят заяв від наших е, військових, які мають статус учасників бойових дій. М, Зауважень по документам немає. п'ятдесят осіб по три тисячі гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень загальна сума.
Не голосую по Чалушан Артуру.
Прошу підтримати.
Хто за те, щоб надати грошову допомогу учасникам бойових дій, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання у нас надання <clears throat> грошової допомоги учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Надійшло чотири заяви е, по три тисячі гривень, загальна сума на дванадцять тисяч гривень. Зауважень по документам, все в повному обсязі, тому прошу підтримати.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання <clears throat> матеріальної допомоги на поховання.
Надсилався проект рішення, надійшло дві заяви, пакет в повному обсязі, прохання підтримати.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, матеріальне, надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
На лікування сьогодні.
А, на лікування щось, да, глянемо.
На лікування. Також проект рішення надсилався, але за ці дні в нас додавалось три особи з проханням. Це Зайвий Олександр Володимирович на лікування, особа з інвалідністю на лікування сина з інвалідністю Зайвого Єгора Олександровича в сумі десять тисяч гривень. Мусієнко Олена Миколаївна десять тисяч гривень, онкологія, там тяжкий стан. І Лепша Володимир Васильович, також онкологія, тяжкий стан, прохання додати до списку загального наданого попередньо.
І я не голосую по Калину Андрію і Людмилі. По лікуванню.
Я там по повітря не голосую.
Угу.
За так. <clears throat> Нема питань? Затверджуємо рішення. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання <clears throat> щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям, будь ласка. Альона.
Також проект рішення надсилався, я думаю, всі ознайомилися. Прохання підтримати.
Так, я не голосую по Артеменку Олегу, Артеменко Юрію, Котенко Денису, Чалушан Артуру і Мельнику і по Костюченку.
Людмила Петрівна, я по Костюченко не голосую.
Нема заперечень? Відповідно до нашої прийнятої програми, <clears throat> прошу тоді проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую. Це ми е, даємо поки що е, допомогу по тій програмі, яка в нас була прийнята.
Так.
У нас із е, цього року збільшуються виплати е, по півтори тисячі у місяць. Тобто за квартал чотири з половиною буде.
Це за перший квартал.
Да. Є якісь ще питання? Які, питання, які ми планували розглянути на виконкомі, всі розглянуті. Які будуть обяви, доповнення? Нічого, да? Тоді дякую за прийняту участь. На цьому засідання виконкому оголошую закритим.
Буду завантажити.